Господь, я Твоя учениця, що вчуся погано, прости. Лінивий хіба не навчиться, Ісусе, де вчителем Ти. Уважніше слухати мушу слова життєдайні Твої. Не час берегти свою душу, здійсняти всі примхи її. Мій шлях до мети, що у небі, назад озиратись не слід. Робитиму все так, як треба, йдучи за тобою слід вслід. Якщо я дорогу забуду, мене поверни до пуття. Я вірити й слухатись буду. Шкода змарнувати життя. В бажанні тобі підкоритись, дай сили дійти до кінця, щоб так, як і ти, любий вчитель, виконувати волю Отця.